Тема дня до вашої уваги сьогодні гість нашої студії, директор Кіровоградського обласного центру зайнятості Юрій Євгенійович Слоневський. Доброго вечора, пане Юрію.
Добрий вечір.
Пропоную розпочати нашу розмову взагалі з стану зайнятості населення Кіровоградщини. Давайте охарактеризуємо, який рівень безробіття на Кіровоградщині сьогодні.
Ну, для здійснення загальних характеристик існують показники Міжнародної організації праці. І тут, на жаль, ситуація на ринку праці не краща. І рівень безробіття по показникам МОП зріс в порівнянні з 2014 роком з 7,9% до 11,2%. Зросла чисельність безробітних з 37 тисяч до майже 47 тисяч. Тобто ситуація в цілому по області ускладнилась. Ще необхідно врахувати тут і ситуацію щодо ліквідації існуючих робочих місць. І на даний час, якщо казати по січню, за період січень-березень поточного року, 2015, то нам вдалося працевлаштувати 4397 чоловік. Це майже на 26 чоловік менше, ніж в попередньому періоді минулого року. Но ми утримуємо ситуацію на ринку праці. Нам вдалося також забезпечити навчання біля 2,9, майже 3 тисячі чоловік за перший квартал поточного року. На громадські роботи було залучено майже 3700 чоловік. Працевлаштували ми переселенців 23 чоловіка за березень місяць і в цілому з початку року майже 60 чоловік. Хочу зазначити, що зайняли власну справу, розпочали 190 чоловік, ну і залучено до видачі ваучерів, видано ваучерів 12, а зараховано на навчання 8 чоловік. Тобто я вважаю, що ситуація на ринку праці в Кіровоградській області контрольована на даний час, ну складна.
Але все ж таки криза в країні наскільки вплинула саме на рівень безробіття?
Ну, для того, щоб казати про відсоток впливу конкретний, необхідно зрозуміти, що економічна ситуація є основою зайнятості населення. І зайнятість населення в разі зменшення внутрішнього валового продукту або національного продукту на 1% ми відповідно втрачаємо і кількість зайнятих людей. Тобто, якщо відбувається процес нестабільної роботи економіки, воно адекватно впливає на ринок праці. Хочу зазначити, що за підсумком роботи як першого кварталу, так і 2014 року область має позитивну динаміку як в наповненні доходної частини бюджету різних рівнів, так і економічну ситуацію, що якраз і дає нам можливість утримувати її майже на рівні попереднього періоду минулого року.
Яким чином працюєте з переселенцями?
Ну, ситуація з переселенцями. Я хотів би тут зупинитись більш детально і хотів наголосити, що в Кіровоградській області на сьогоднішній день зареєстровано 8600 людей-переселенців. За попередній місяць цей показник був 10 600. Тобто ми втратили майже 200 з копійками, 2200 чоловік, тобто люди повернулись на постійні місця проживання. Працездатного населення в працездатному віці 2800. Виявили бажання по довідкам, які надає нам Департамент соцзахисту, 1400 чоловік, тобто виявили бажання працевлаштуватись. До служби зайнятості звернулось 775 чоловік. Із них ми працевлаштували 141 людину, 7 чоловік зайнялися власною справою, 32 чоловіка навчалися, перенавчалися і підвищували кваліфікацію з подальшим працевлаштуванням, і 61 людина брала участь в громадських роботах. Я хочу сказати, що цей напрямок нашої роботи постійно удосконалюється, змінюється. Ми отримуємо нові інструменти, які дають можливість стимулювання роботодавців щодо прискорення процесу працевлаштування даної категорії людей. Буквально в березні місяці зміни до закону України номер 245 був прийняті для того, щоб, по-перше, стимулювати роботодавців в компенсації виплати розміру заробітної плати людини, які працевлаштовують на роботу, або навчають, або існують інші форми. Ну, це дуже предметно і детально. Ми проводимо відповідну роботу на семінарських заняттях і навчаємо роботодавців, даємо можливість ознайомитись з прийнятими новими інструментами, які дають нам можливість більш швидше прискорити процес працевлаштування безробітних даної категорії.
Стан регіонального ринку праці, він характеризується наявністю тіньової зайнятості. Розкажіть, будь ласка, що за собою саме несе виплата заробітної плати в конвертах?
Ну, по-перше, я чисто буду зупинятись на тих питаннях, які стосуються моєї роботи і роботи центрів зайнятості. Чому? Тому що людина, яка працює неофіційно, вона втрачає соціальний захист. І при зверненні до служби зайнятості людина отримує допомогу по безробіттю протягом року для того, щоб в період пошуку роботи мати матеріальне забезпечення. Якщо людина офіційно не працевлаштована, вона не може використати свої можливості і отримувати таку допомогу. Це по-перше. По-друге, якщо людина не має соціально-страхового стажу, вона взагалі отримує мінімальний розмір допомоги або взагалі її не отримує. І це тільки з боку служби зайнятості. В подальшому людина втрачає і інші соціальні забезпечення, як пенсійне забезпечення, як соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві профзахворювання, так і ряд інших факторів. Тому я вважаю, що людина, в першу чергу, коли погоджується працювати на даних роботах неофіційно, повинна поміркувати, що вона виграє в цьому, а що програє. Набагато програшу більше, ніж позитиву.
Як, на вашу думку, можна покращити роботу щодо легалізації тіньової зарплати та зайнятості населення?
Ну, якщо ми повернемося в історію до 90-х років, то законодавчо було визначена загальна норма, де кожна людина повинна бути і повинна була працювати. Це якраз закон іще Радянського Союзу давав можливість повністю зменшити рівень безробіття і взагалі чисельність безробітних мінімізувати. Тому тільки на законодавчому рівні можна врегулювати відповідні питання. Зараз ми маємо багато обмежень. Ми маємо обмеження в перевірках суб'єктів підприємницької діяльності. Ми не можемо здійснити іншими засобами контроль, коли людина працює неофіційно. Тому я вважаю, що тільки законодавчо більш ефективніше і якісніше можна врегулювати ситуацію з тіньовою зайнятістю.
Ну і на завершення нагадайте нашим телеглядачам, де можна знайти центр зайнятості в Кіровограді і області, де він знаходиться.
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що в Кіровограді знаходиться як обласний центр зайнятості, це Василини 12, так і міськрайонний центр зайнятості, це Маланюка 15. Також в кожному районі Кіровоградської області знаходяться центри зайнятості. У нас є свій сайт, на який ви можете зайти і детально з'ясувати телефони, координати, режими роботи, режими прийому. Ми доступні для кожного, ми працюємо з всіма людьми працездатного віку.
Я дякую вам, пане Юрію, за розмову сьогодні. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором Кіровоградського обласного центру зайнятості Юрієм Євгенійовичем Слоневським. Такою була тема дня. До зустрічі.
До побачення.
Дякую.